На концерті Леді Гаги міг статися теракт. Тейлор Свіфт офіційно викликали до суду як свідка у справі Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні про сексуальні домагання. Нікола Пельтц звинуватила Девіда і Вікторію Бекхем у токсичній поведінці. Та поговоримо про те, що Джоан Роулінг заявила, що не звільняла б папу Ессієду із телесеріалу «Гаррі Поттер» за підтримку прав трансгендерів. Друзі, сьогодні дуже багато цікавих новин, тому залишайтеся зі мною. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіші новини поп-індустрії, темні секрети Голлівуду, а також що відбувається у житті зірок, за якими всі слідкують. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Виявляється, що на концерті Леді Гаги у Бразилії з мільйонами глядачів готувався теракт. Я нагадаю, що Леді Гага відіграла безкоштовний концерт, який пройшов у Ріо-де-Жанейро. Артистка вперше за понад десять років приїхала до країни з концертом. На концерті Леді Гаги за безпекою стежили понад п'ятсот поліцейських та військових. Усіх перевіряли металошукачами, поруч чатували швидкі допомоги, а в повітрі літали дрони. Проте, як виявилося, під час масштабної події намагалися вчинити теракт. Бразильська поліція заявила, що вона запобігла вибуху, запланованому на концерті Леді Гаги на пляжі Копакабана, на якому було понад два з половиною мільйони людей. За даними правоохоронців, за спробою нападу стояло угруповання, яке пропагує розпалювання ненависті та радикалізацію підлітків. Влада стверджує, що підозрювані вербували учасників, у тому числі неповнолітніх, для здійснення атак з використанням саморобних вибухових речовин та коктейлів Молотова. Зазначається, що таким чином вони хотіли прославитися у соціальних мережах. Влада провела операцію під назвою «Фальшиві монстри», під час якої було видано понад десяток ордерів на обшуки та вилучення предметів. Усіх підозрюваних, включаючи лідера угруповання, затримали. Організатора теракту, який не відбувся, заарештували за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Чоловіка, якого вважають лідером угруповання, заарештували у південному штаті Ріу-Гранді-ду-Сул за незаконне зберігання вогнепальної зброї, а підлітка в Ріо-де-Жанейро було затримано за зберігання дитячої порнографії. Цитата: «План розглядався як колективний виклик з метою здобуття популярності в соціальних мережах», заявили у поліції. Представники Гаги повідомили, що вона не знала про запобігання теракту, поки не почула про це у новинах у неділю вранці. Поліція не повідомила їй про можливі ризики до початку шоу, щоб не сіяти паніку. Команда Леді Гаги зазначила, що вони співпрацювали з правоохоронними органами при плануванні і проведенні концерту, а також були впевнені у заходах безпеки, які реалізуються. На щастя, жоден із фанатів та й сама Леді Гага не постраждали, і концерт пройшов без пригод. Леді Гага також виклала пост подяки бразильській публіці, і ось що написала сама Джерманотта. Цитата: «Ніщо не могло підготувати мене до того відчуття, яке я відчувала під час вчорашнього шоу. Абсолютна гордість та радість, яку я відчула, співаючи для мешканців Бразилії. Від вигляду юрби під час моїх вступних пісень у мене захоплювало подих. Ваше серце сяє так яскраво, ваша культура така яскрава та особлива. Я сподіваюся, ви знаєте, як я вдячна за те, що розділила з вами цей історичний момент. За оцінками, два з половиною мільйони людей прийшли подивитися, як я співаю. Це найбільший натовп для будь-якої жінки в історії. Хотіла б я поділитися цим почуттям з усім світом. Я знаю, що не можу, але можу сказати це. Якщо заблукаєш, то знайдеш дорогу назад, якщо віриш у себе і наполегливо працюєш. Ви можете надати собі гідність, відточуючи свою пристрасть і свою майстерність, підштовхуючи себе до нових висот. Ви можете піднести себе, навіть якщо це займе деякий час. Дякую, Ріо, що дочекався мого повернення. Дякую вам, маленькі монстри всього світу. Я вас люблю. Я ніколи не забуду цей момент. Лапи вгору, маленькі монстри, мама монстрів. Ну і, звісно ж, твітом дня можна назвати мотивуючу цитату від батька Леді Гаги, і де він виклав відео саундчека грандіозного шоу своєї доньки на пляжі Копакабана у Ріо-де-Жанейро. Джо Джерманотта підписав цей пост: «Тяжко працюй і реалізуй свою мрію». Класно, що батьки підтримують Леді Гагу. Ну і взагалі вона молодець. Від одного погляду на ці відео неймовірні емоції. Ну а поліцейським велика шана за те, що вони спрацювали оперативно і страшних моментів не відбулося. Також за останніми новинами Бейонсі може виступити на пляжі Копакабана у Бразилії вже наступного року. Такі масштабні безкоштовні виступи було вирішено проводити щороку і, як повідомляє видання Вежа Ріо, розпочато переговори із Бейонсі з приводу виступу її у дві тисячі двадцять шостому році. Цікаво, звісно, чи вдасться Бейонсі зібрати аудиторію більше, ніж у Леді Гаги чи Мадонни. Я нагадаю, що минулого року Мадонна зібрала один кома шість мільйонів глядачів на безкоштовному концерті. Зараз вже у Бейонсі проходить тур, і також на днях принц Гаррі та Меган Маркл відвідали концерт Бейонсі. Я нагадаю, що вони минулого року також ходили на концерт, виклали фотографії, де вони виглядають максимально щасливими, розслабленими. Меган танцювала. Я впевнена, що вони дуже класно провели час. Давайте переключимося на новину про Брукліна Бекхема та його дружину Ніколу Пельтц. По-перше, вони створили фонд для допомоги тваринам. Пара заснувала свій власний фонд під назвою Пельтц Бекхем Foundation.
метою якого є порятунок і пошук нових господарів для безхатніх тварин, а саме собак у Лос-Анджелесі. Так повідомляють засоби масової інформації. Проте нагадаю, що у родині Бекхемів знову спалахнув серйозний конфлікт після нетривалого періоду примирення, і, як стало відомо від людей, обізнаних із ситуацією, Бруклін Бекхем і Нікола Пельтц наразі повністю припинили спілкування із молодшим братом Брукліна Ромео. Ми обговорювали це ось у цьому відео. Причиною цього стала напруженість у стосунках Брукліна та Ніколи з Девідом і Вікторією Бекхем. Якщо у попередньому відео ми обговорювали, що причиною стала саме дівчина, нова дівчина Ромео, то зараз кажуть, що причиною цього стала напруженість у стосунках Брукліна та Ніколи саме з Девідом та Вікторією Бекхем. На думку Ніколи Пельтц, її свекор Девід і свекруха Вікторія демонструють токсичну поведінку і самозакоханість, яка негативно впливає на відносини в родині. Як повідомляють інсайдери, Нікола стала першою дівчиною Брукліна, яка відкрито виступила на його захист. Подібна позиція невістки, за свідченням джерел, не подобається батькам Брукліна. Раніше у пресі з'являлась інформація, що Вікторія переживала нібито через те, що Нікола вкрала її сина. Тепер конфлікт поширився і на стосунки між Брукліном і Девідом. Зокрема, за словами інсайдерів, Девід дозволяє собі підвищувати голос у телефонних розмовах із сином, тоді як Вікторія намагається згладити гострі кути, надсилаючи Ніколі примирливі повідомлення. Бруклін і Нікола звинувачують батьків у демонстративній турботі і небажанні відкрито обговорювати проблеми. Відомо, що подружжя неодноразово пропонувало зустріч для обговорення ситуації, проте Девід і Вікторія уникають подібних розмов, особливо у присутності Ніколи Пельтц. Вважається, що батьки Брукліна не готові до діалогу, оскільки Нікола надто впевнено відстоює позицію чоловіка. Додатковим розчаруванням для Ніколи стало й те, що, незважаючи на складні стосунки, вона підтримувала сім'ю Бекхемів, відвідувала модні покази Вікторії, вона допомагала просувати її проекти в соціальних мережах. Однак, коли акторка звернулася до свекрухи з проханням розповісти про власний благодійний проект на підтримку собачок, які постраждали від пожеж, Вікторія відмовилась, пояснивши це рішення діями свого ес ем ем-редактора. Нагадаю, що Бруклін і Нікола Пельтц проігнорували ювілей батька Брукліна Девіда Бекхема. У коментарях, звісно ж, здивувалися, як це так, син не привітав публічно батька, це свідчить про проблеми у сім'ї. Повне ігнорування Брукліном та Ніколою такої важливої для їхньої родини події виглядає як заява. Звісно, можна подумати про те, що Нікола може бути вагітною, наприклад, тому вони не з'явилися на урочистості, аби не засвітити її становище, але ж все ж таки це не пояснює ігнор. Таблоїди, звісно, зараз гремлять, коментатори також бурхливо обговорюють. Саме зречення Брукліна Бекхема уже називають Мегзіт два нуль.
І знову звинувачують жінку, а саме Ніколу, у його розриві стосунків із родиною. Близькі до сім'ї джерела повідомляють, що Вікторія і Девід пригнічені через таке ставлення сина і невістки до них. Нікола і Бруклін не привітали ані мати, ані батька з днями народження, навіть особисто. Також цікаво, що під час святкування дня народження Девіда Бекхема у Великобританії вони також знаходилися у Лондоні, вони показали свої свіжі фотографії з поцілуночками, але вони не відвідали жодної із урочистостей батька ні в маєтку сімейства, ні в приватному клубі і у Франції на виноградниках. При цьому Девід та Вікторія завжди стверджували, що сім'я – це головний оплот. Нагадаю, що Вікторія прощала Девіду зради, якісь чутки, якісь проблеми сімейні проходили повз. Головною задачею було зберегти єдність, а діти справді були головним пріоритетом для обох. Я нагадаю, що на каналі є відео, ось воно, там, де ми обговорювали зраду Девіда Вікторії Бекхем. Ми говорили про документальний фільм про Девіда Бекхема на Нетфліксі, реакцію жінки, з якою він зраджував. Ось у цьому відео більш детальніше. Зараз же Девід Бекхем у своїх постах про свій день народження і день народження дружини окремо викладав фотографії з Брукліном, підписуючи «Люблю тебе, сине». Проте Бруклін також і ці пости проігнорував, ніяк на них не відреагував публічно. Причому відомо, що Брукліна та Ніколу чекали до останнього. Друг Девіда анонімно повідомляв, що ніколи не бачив його таким пригніченим, оскільки весь їхній світ крутиться довкола дітей. Казали про те, що Бруклін встромив ножа у спину батькам. Інсайдери кажуть, що відносини Ромео із Кім Тернбул не є тією проблемою, через яку Бруклін не спілкується із родиною. Всі в один голос повідомляють, що це Нікола, що саме Нікола є причиною розколу в родині, і з якоїсь причини невістка поставила ультиматум: або вони, або я, і містер Пельтц обрав саме її. Друзі, що ви думаєте про цю новину, пишіть у коментарях. Джоан Роулінг заявила, що не звільняла б Паапа Ессієду з телесеріалу про Гаррі Поттера за підтримку прав трансгендерів. Якщо ви не в курсі, то Паапа Ессієду, якого затверджено на роль Северуса Снейпа, став одним із чотирьохсот професіоналів галузі, які підписали відкритий лист на знак солідарності і підтримки трансгендерної спільноти, яку зачепило рішення Верховного суду з гендерних питань. Лист адресовано органам кіно, телеіндустрії із закликом підтримати транс-спільноту. Ось цитата із цього листа. Ми, фахівці з кіно та телебачення, що підписалися нижче, висловлюємо солідарність із трансгендерними, небінарними та інтерсексуальними спільнотами, на які вплинуло рішення Верховного суду від сімнадцятого квітня. У рішенні Верховного суду, яке згідно з законом про рівність визнає, Жінку біологічною статтю. Зазначено, що поняття статі є бінарним. Людина – це або жінка, або чоловік. Ми вважаємо, що це рішення підриває життєву реальність та загрожує безпеці трансгендерних, небінарних та інтерсексуальних людей, які проживають у Великій Британії. Кіно та телебачення – це потужні інструменти для емпатії та освіти, і ми палко віримо у здатність екрану змінювати серця і розуми. Це наша можливість бути на правильному боці історії, наголосили у листі. Лист також підписали Еді Редмейн, який зіграв головну роль у фільмах «Фантастичні тварюки», потім Кеті Люнг, яка зіграла Джоу Чанг, акторка серіалу «Привиди» Шарлотта Річі, яка зіграла студентку у фільмі «Гаррі Поттер та Кубок вогню». І в цьому питанні засвітилася зірка Бріджертонів Нікола Кохлан. Лист також підписала акторка Last of Us Белла Рамзі, актриса серіалу «Бріджертони» Бессі Картер, дочка леді Імельди Стонтон, яка зіграла Долорес Амбридж, і зірка серіалу «Брідери» Дейзі Хагард. Саме вона озвучувала лист Міністерства магії у фільмах про Гаррі Поттера. Цей лист підписав і Джо Елвін із фільму «Бруталіст», Гарріс Дікінсон, Джеймс Нортон, ну і багато-багато інших людей. У листі говорилося, що бажають приєднати свої голоси шоуранер серіалу «Доктор Хто» Рассел Т. Девіс та Мікаела Ко. У листі також міститься заклик до організації, включаючи Бафту та бі бі сі, приєднатися до них і засудити рішення Верховного суду, використовуючи свої публічні платформи для прийняття значних зобов'язань щодо захисту трансгендерних, небінарних та інтерсексуальних учасників, талантів та персоналу від дискримінації у своїх організаціях. Раніше Девід Теннант, який грав Барті Крауча молодшого і який також підтримує ел ге бе те ка співтовариство, хоча не є його членом, запитали, як він ставиться до позиції Джоан Роулінг, і Девід Теннант відповів: Джей Кей Роулінг – чудова авторка, яка створила блискучі історії. Я не бажаю їй зла, але я сподіваюся, що ми всі, як суспільство, можемо просто дозволити людям бути такими, якими вони є. Просто не заважайте людям. Директор із контенту ейч бі о Кейсі Блос порадив усім незгодним із Джоан Роулінг іти у соцмережу X, колишній Твіттер. Так він прокоментував нападки у бік компанії та акторів майбутнього серіалу про Гаррі Поттера через співпрацю із письменницею. У недавньому подкасті Блойс запевнив шанувальників, що неоднозначні погляди Роулінг не позначаться на серіалі. Сказав, що вони вже працювали з нею і випустили серіал «Страйк» за її книгами, а все інше – це її особисті політичні погляди, і вона має на них право. Цитата. «А якщо ви хочете подискутувати з нею, ви можете зайти у Твіттер», запропонував Блойс. Раніше він уже заявляв, що позиція Джоан Роулінг не впливала на кастинг, вибір сценаристів та решти персоналу. Загалом боси ейч бі о впевнені, що Гаррі Поттер точно вистрілить, він зробить касу, тому що його дуже люблять, отже і Джоан Роулінг потерплять. Сама ж Джоан Роулінг відносно паапа ессієду, відносно його підпису листа, написала у соцмережі X наступне. Цитата.
Я не маю повноважень звільняти актора з серіалу, і я б не скористалася ними, якби мала. Я не вірю в те, що можна позбавляти людей робочих місць чи засобів до існування лише тому, що вони дотримуються юридично захищених переконань, які відрізняються від моїх. Молодець Джоан Роулінг, що вона не тисне, що вона поважає рішення іншої людини, але сама своїм не поступається. Що думаєте? Пишіть у коментарях. І хочу сьогодні зафіналити коротенькими новинами, їх багато. Моя найулюбленіша про Трішу Пейтас і про те, що новий папа римський Франциск Преворст Лев чотирнадцятий, обоє із Іллінойсу. <laughs> Про прокляття Тріші Пейтас ми говорили у цьому відео. Я обожнюю це відео. Шакіра виступила зі своїм мегахітом Hips Don't Lie на двадцятиріччі шоу The Tonight Show. Співачка поділилася також неймовірною історією про те, як цей трек побачив світ. Її альбом вже був повністю записаний і відправлений до магазинів, проте Hips Don't Lie був записаний пізніше, і Шакіра відразу зрозуміла, що це хіт. Вона благала забрати альбом із магазинів і включити до нього новий трек. Клялася, що це переверне історію, і виявилася цілком правою. Пісня стала першою у її кар'єрі, яка досягла номеру один у Billboard Hot сто, і хіт став одним із найпродаваніших синглів двадцять першого століття, продавшись тиражом понад десять мільйонів екземплярів на рубежі десятиліття. Ось так. Доджа Кет повертається у свою еру пісні Say So. Доджа з'явилася на Ванго Танго у яскравому образі блондинки у блакитному з довгим волоссям, який, як вона сама й зізналася, є даниною її легендарній пісні Say So. Я обожнюю цю пісню, рада бачити Доджу в такому амплуа. Тим часом співачка продовжує працювати над своїм альбомом. Дев'ятирічний син Кім Кардашян зламав її акаунт у соціальній мережі, де на неї підписано триста п'ятдесят сім мільйонів передплатників. Користуючись нагодою, Сейнт Вест опублікував пост із ніком свого YouTube каналу і закликав усіх підписатися. <laughs> Оце молодець! Схоже, Сейнт запустив свій новий канал на YouTube після того, як його попередній обліковий запис було видалено у жовтні минулого року після інциденту, коли в його профілі було опубліковано мем проти Камали Гарріс. Стало відомо, що Обрі Плаза повертається на великий екран після самогубства свого чоловіка. Відомо, що акторка зіграє головну роль разом із Маргарет Кволі і Крісом Евансом у фільмі Honey, Don't. Українською локалізували як «Люба, не треба». В основу сюжету лягла історія про місцевого детектива Хані О'Донах'ю, яку зіграє Маргарет, яка розслідує низку смертей, пов'язаних із сумнівною церквою. Нагадаю, що на початку цього року Джеф Байна, чоловік Обрі Плази, наклав на себе руки. Повідомляється, що він дуже довгий час мав депресію. Також я про це не казала, але стало відомо, що ще до цієї страшної події вони вже розійшлися.
Тобто Обрі і Джеф Байена не були разом. Наскільки ми знаємо, Обрі дуже важко пережила цю подію, але я рада, що вона повертається на екрани. Кому цікаво, хто буде чекати, пишіть у коментарях. Блейк Лайвлі дасть свідчення проти Джастіна Бальдоні у суді у справі про сексуальні домагання. Ось що сказав її адвокат. Ми очікуємо, що вона буде свідком на своєму суді. Звичайно, вона даватиме свідчення. Нагадаю, що Блейк Лайвлі звинуватила свого колегу у фільмі «Покинь, якщо кохаєш» у сексуальних домаганнях. Джастін Бальдоні заперечує усі звинувачення. На каналі є багато відео вже про них. Також стало відомо, що Тейлор Свіфт офіційно викликали до суду як свідка. І якби не намагалися друзі Блейк Лайвлі відсторонитися від її позовів із Джастіном Бальдоні, з'явитися у суді все-таки їм доведеться. Уже на цей час відомо, що Тейлор Свіфт та Г'ю Джекман допитають під присягою на найближчому засіданні. Вони сподіваються на те, що їм вдасться уникнути офіційної участі у розглядах. Друзі Блейк побоюються дуже сильно за свою репутацію. Ось що каже інсайдер. Свідчення Свіфт і Джекмана будуть заслухані вже цього тижня. Це може статися будь-коли. Також джерело повідомило, що Тейлор Свіфт чекала повістки до суду і готова відповісти. Тим не менш, із Блейк Лайвлі вона, як і раніше, спілкується дуже рідко. Участь Тейлор Свіфт у судових процесах пов'язана із припущенням Блейк Лайвлі, її колишньої подруги, про те, що Бальдоні змінив сцену на даху на початку фільму. Лайвлі запросила режисера до свого дому у дві тисячі двадцять третьому році, аби обговорити зміни у сценарії. Тоді Бальдоні був здивований, побачивши чоловіка Блейк Лайвлі Райана Рейнольдса і її близьку подругу Тейлор Свіфт, згідно з його позовом, який посилається на комунікацію, що містять ім'я Тейлор Свіфт. Він стверджував, що зірки похвалили версію сцени Блейк Лайвлі, змушуючи Бальдоні ухвалити її зміни, як стверджує Бальдоні. У матеріалі також згадують, що в текстовому повідомленні Блейк Лайвлі називає Райана Рейнольдса та Тейлор Свіфт своїми драконами, і повідомлення звучало так: якщо ти колись подивишся «Гру престолів», то зрозумієш, що я Кхалісі і, як і вона, у мене є кілька драконів. На краще або на гірше, але зазвичай на краще, тому що мої дракони також захищають тих, за кого я борюся. Бальдоні тоді підтримав зміни. Представник Тейлор Свіфт заявив, що судовий позов є спробою привернути публічну увагу, створюючи таблоїдні клікбейти замість того, аби зосередитися на фактах. Також представник, який зазначив, що єдиний зв'язок співачки з фільмом – це дозвіл на використання пісні Тейлор Свіфт «My Tears Ricochet», додав, цитата, «Тейлор Свіфт жодного разу не була на знімальному майданчику цього фільму. Вона не брала участі у кастингу чи творчих рішеннях. Вона не писала музику для фільму, вона не бачила жодної редакції Або не робила приміток до фільму. Вона навіть не побачила It Ends With Us тижнями після його публічного релізу, а під час дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого років перебувала у гастрольному турне, очолюючи найбільший тур в історії. У матеріалі вказують, що поки що Лайвлі та Бальдоні на запити про коментарі не відповіли. Джон Ледженд висловився про свою стару дружбу із Кан'є Вестом. Ось що він сказав. Кан'є був дуже пристрасним, дуже обдарованим, і він мав великі мрії не тільки для себе, а і для всіх людей навколо нього. У ньому було так багато оптимізму, стільки креативності. Справді сумно, іноді шокуюче бачити, де він зараз. Я не бачив і натяку на те, що ми бачимо зараз. Його одержимість антисемітизмом, античорношкірими і сумно бачити його деградацію. Я не думаю, що ми маємо право проводити його психоаналіз, але після смерті його матері у дві тисячі сьомому році, безперечно, була різниця. Його падіння почалося тоді і, схоже, прискорилося останнім часом, сказав Джон Ледженд у інтерв'ю London Times. Нагадаю, що у дві тисячі четвертому році Джон Ледженд підписав контракт із лейблом Кан'є Веста Good Music, і вони дуже швидко потоваришували. Зендея планує зберегти свою весільну сукню в таємниці навіть після весілля з Томом Голландом. За словами стиліста Лоу Роача, цитата, «Вони намагаються бути максимально ненав'язливими. Не буде фотосесії для Vogue, не буде весільних фотографій, і всі запрошені виявлять повагу до їхнього особистого життя. Тож це буде справді гарна сукня, яку ніхто не побачить». Майлі Сайрус на днях випустила пісню під назвою More to Lose. Тайла випустила новий трек, Лорд анонсувала світовий тур під назвою Ultrasound. Меган Фокс та Машин Ган Келлі були помічені нещодавно на людях уперше після народження дитини. Нагадаю, що у грудні пара офіційно розірвала свої стосунки після того, як Меган знайшла у телефоні Колсона тривожні повідомлення, які натякають на зраду, через що вона розірвала заручини. Проте, начебто, заради доньки вони вирішили відкласти свої особисті розбірки. Том Гарді зізнався, що він курить вейп. У новому інтерв'ю він розповів про різні операції, які він переніс за ці роки, і зізнався у нездоровій звичці. У мене вже було дві операції на коліні, грижа міжхребцевого диска у спині, ще ішіас. І в мене це. Цей підошовний фасциїт, звідки це взялося і чому, чому? І я ще потяг сухожилля в стегні. Тепер все розвалюється на частини і краще не стає, розповів він у інтерв'ю Esquire. Що ми маємо зараз? Два вейпи, чужий одяг та готельний номер, у якому ніхто з нас не почувається комфортно. Белла Хадід повертається до Канн. Модель знову з'явиться на Каннському кінофестивалі, який розпочинається вже цього тижня. Цього разу вона з'явиться як амбасадор ювелірного будинку Шопарт. Звісно ж, ми чекаємо ефектних виходів і діамантів, від яких неможливо буде відвести погляд. Ліам Пейн залишив величезний спадок після смерті. Статки співака оцінили у розмірі двадцять чотири мільйони фунтів стерлінгів.
Він передав право управління своїм майном своїй партнерці Шеріл Коул, матері його восьмирічного сина Біара. Кару Делевінь розкритикували за образ на килимовій доріжці. Модель з'явилася на світовій прем'єрі «Океану» із Девідом Аттенборо у Лондоні. Фанати вважають її образ занадто вульгарним. Хто її стиліст? Це просто сміття в сітці. Просто неповажно приходити в такому образі. Фільм про екологію, а вона вдягнута як у клумбі. Хав'єр Бардем і Пенелопа Круз візьмуть участь разом у новому проєкті. Відомо, що вони зіграють чоловіка і дружину у психологічному трилері «Бункер». В основу сюжету лягла історія, у якій розповідається про архітектора, який сприймає неоднозначний з морального погляду проект будівництво бункера для мільярдера, після чого його дружина починає сумніватися у їхньому шлюбі після сімнадцяти років спільного життя. Галь Гадот зіграє головну роль у трилері про Другу світову війну під назвою «Ruin» із Матіусом Шонарцом. The Hollywood Reporter зазначає, що дія фільму розгортатиметься на руїнах Німеччини після Другої світової війни, де нещодавно звільнена ув'язнена табору, яку зіграє Галь Гадот, укладає союз із німецьким солдатом, якого зіграє Шонарц, тому що вони обоє прагнуть помститися нацистському загону. Кан'є Вест та Б'янка Цензорі подадуть до суду на дантиста за те, що він підсадив репера на закис азоту. Згідно з прес-релізом, стоматолог Томас Конеллі отримав повідомлення, у якому пара повідомила йому про свої плани подати на нього до суду за лікарську недбалість, грубу недбалість, шахрайство, експлуатацію, безрозсудне застосування контрольованих і неконтрольованих речовин та багато іншого. За їхніми словами, навесні дві тисячі двадцять четвертого року лікар намагався захопити контроль над музичним і модним брендом Кані Веста Yeezy, вивівши із ладу його керівника коктейлем із речовин. Тома Акерлі і Джену Ортегу зняли на вулиці після ділової вечері. Є ймовірність, що все це буде не просто проект із Дженою Ортегою як актрисою, а її режисерський дебют. Якщо пам'ятаєте, у недавньому інтерв'ю, яке вона давала Вікенду, Джена Ортега говорила, що зараз зосереджена на режисуванні, плюс вона активно продюсує фільми, ну а компанії Марго Роббі та її друзів, її чоловіка якраз працює саме із жінками-режисерами. Ставки на ностальгію продовжуються, творча і дружня колаборація Сандри Буллок та Кіану Рівза знову у справі. Вони знімуться у романтичному трилері, який розробляється Amazon M G M Studio. Деталі сюжету все ще залишаються в таємниці, хоча відомо, що сценаристом стане Ноа Оппенгайм. Це ми чекаємо. Повним ходом ідуть зйомки «Блондинки в законі». За ідеєю, це буде серіал про шкільні дні Ель Вудс, тому стиль героїнь доби пізніх дев'яностих.
Також Андерсон Пак повідомив, що він разом із Мераєю Керрі працюють над новою музикою разом. Цитата: «Ми працюємо над музикою для її нового альбому», сказав він у інтерв'ю. Крім цього, музикант зізнався, що з самого дитинства він був закоханий у співачку. Андерсон та Мерая вперше спровокували чутки про їхні стосунки у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, коли їх побачили у Аспені, коли вони трималися за руки. Через чотири місяці їх знову помітили разом у західному Голлівуді, проте офіційно стосунки вони так і не підтвердили. Зої Кравіц помітили із зіркою серіалу «Фостер» Ноєм Сентіно. І нагадаю, що Зої і Ченнінг Татум розбіглися у жовтні минулого року, проте уже обидва закрутили нові романи. Нещодавно актор ходив на побачення з моделлю Інкою Вільямс, ну а його колишню побачили декілька разів з Ноа Сентінео. Пара із задоволенням проводила вечір у барі, також їх бачили у парку разом і до цього їх бачили. Потім вони разом їхали на автівці, їх помітили на виході з бару у Лос-Анджелесі близько другої двадцять ночі, і вони поїхали разом. Рада за Зої Кравіц. Ну що ж, на сьогодні це все. Пишіть свої думки в коментарях відносно всіх тем, які ви сьогодні почули. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. І ось і всі новини на сьогодні. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Велика-велика вам дякую. Величезна подяка спонсорам каналу. Це для вас. Ну і я, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, воюють з ворогом, захищають нашу країну і наближають нас до перемоги. Ми в це віримо. Будь ласка, не забувайте підтримувати збори, лише перевірені збори, це критично важливо. Навіть маленькі донати дуже допомагають і рятують життя, пам'ятайте про це. І також хочу вас попросити не забувати про наших пухнастих маленьких чотирихлапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. Допомагайте притулкам, це дуже-дуже важливо. На сьогодні це все. Побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Це для вас. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!